Всім доброго дня, я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні у нас з вами маленький майстер-клас по в'язанню ось такого чудового візерунку. Це імітація ажурної коси, бо тут немає переплетень, але виглядає, якщо зв'язати декілька рапортів разом, як така собі косичка з ажурними вставочками. Як бачите, в мене зв'язано багато зразків. Чому? Я хотіла вам розповісти, як цей візерунок можна вписати в свій виріб і що на його основі можна зробити, тому що сам по собі він доволі простий і в'яжеться просто, і виглядає доволі таки просто. Це в мене зразок зв'язаний на вовні, на тонкій, спицями номер 2, спицями номер 3, спицями номер 3, і він виглядає доволі пластичним і доволі таким ажурним. Його можна використати як оздоблювальну полосу, припустимо, в'язати не весь виріб таким візерунком, а як якийсь елемент по рукаву або попереду. І тут особливість цього візерунку, що якщо не робити додаткової резиночки по низу виробу, то він дає ось таку хвильку. Бачите? Це в мене один рапорт, один. Якщо в'язати два рапорти, ось в мене така цікава пряжа була, і мені хотілося щось спробувати на ній зв'язати. Це бавовна з люрексом. Тут зв'язано два рапорти. Бачите, оце один рапорт, оце другий рапорт, і хвилька у нас внизу виходить ось така більша. А далі в мене йде просто лицьова гладь. І можна зробити за рахунок такого візерунку такий цікавий край виробу. Тобто, якщо збоку, попереду або і по спинці з іншої сторони пустити ось такий візерунок, а далі продовжити в'язати просто лицьовою гладдю, то буде дуже цікава така конструкція, така модель вийде оригінальна. Ажурний край з хвилькою понизу, а далі буде рівний край йти. Або якщо ви в'яжете навпаки зверху донизу, так, то можна так обробити цікаво горловинку. І буде такий дуже красивий вечірній наряд, якщо пряжа дозволяє, або просто цікаве обрамлення рукава. Мені здається, що це дуже красиво. Це тонка бавовна з люрексом, зв'язана на двіючці. І ще один дуже цікавий зразок. Тут я вписала цей візерунок в конструкцію, можна так сказати, ну, скомбінувала з іншими візерунками. І подивіться, як він зовсім по-іншому ну, заграв. Він дуже чудово сполучається з іншими візерунками. Це просто переплетення, одна петля, дві петлі переплетені в одну сторону. Це звичайна ажурна мережка, накид дві петлі разом, накид дві петлі разом. І я додала маленьку резиночку. І якщо вона мала, ну не дуже велика, то оця невеличка хвилька у нас буде зберігатися. Якщо робити це по центру виробу, дуже цікаво буде теж виглядати край виробу. Якщо резинка буде більше або інше оздоблення, то цієї хвильки і не буде. Це в мене пряжа Yarnart Merino Deluxe. Мені треба було спробувати, в мене буде проєкт з цієї пряжі, а я з неї ніколи не в'язала, і мені було цікаво, як вона себе поведе і у візерунках, і після прання, тому я використала ось цю ниточку для такого зразка. Тобто цей візерунок ви можете використати в будь-якому виробі, придумати щось цікаве собі, скомбінувати з іншими косами, з ажуром, з лицьовою гладдю. Ну, тобто універсальний і дуже-дуже простий візеруночок. Давайте подивимось. Наш рапорт складає 18 петель. 18 петель. В мене для зразка 22 петлі, тобто я ще додала по одній виворотній петлі обрамила, скажімо так, візерунок і плюс кромкові петлі. Спиці в мене 2,7 і мікрофібра. Звичайна така собі мікрофібра. Давайте подивимось, як він буде виглядати на цій ниточці. Знімаємо кромкову петлю і пров'язуємо нашу виворотню петлю, яка не входить до складу візерунку. Далі в'яжемо так. Дві лицеві петлі, далі дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, далі 5 лицевих петель. 1, 2, 3, 4, 5. Далі робимо подвійний накид, 2 накиди, 5 лицевих петель, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво і 2 лицеві петлі. Оце наш один рапорт. Виворотня петля і кромкова. Виворотній ряд в'яжеться за малюнком, тобто виворотніми петлями, там, де вони виворотні, і лицьовими. Оціми, ну, це в мене такі роздільні виворотні петлі. Якщо ви в'яжете два рапорти подряд або декілька, між ними пров'язується одна виворотня петля. Подвійний накид пров'язуємо, лицьова виворотня. І далі за малюнком. Чим більше рапортів вверх ви в'яжете, тим оця наша хвиляста лінія по краю буде виразніше. Другий лицьовий ряд нашого рапорту. Одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо, 5 лицьових петель, накид, дві лицьові петлі, там, де був наш подвійний накид, накид, 5 лицьових петель, Дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова петля, виворотня і кромкова. Виворотній ряд пров'язуємо виворотніми петлями або за малюнком. І останній лицьовий ряд нашого рапорту. Виворотня петля, дві петлі разом з нахилом вправо, 5 лицьових петель, накид, 4 лицьові петлі, накид, 5 лицьових петель, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, виворотня, кромкова. Виворотній ряд за малюнком. Оце наш рапорт, який далі ми будемо повторювати стільки разів, скільки вам потрібно. Тобто, як бачите, ну зовсім нічого складного. 6 рядків, з яких 3 лицьові, 3 виворотні, які в'яжуться за малюнком, і далі формується наш ось такий чудовий візерунок, чудова ажурна косичка, ну, імітована, скажімо так, косичка, який можна вписати в будь-яку модель, яку ви собі придумаєте, оберете. Дуже добре буде комбінуватися з будь-якими візерунками. Давайте я пров'яжу ще декілька рапортів, і ми подивимось, як на мікрофібрі виглядає цей візеруночок. Я зв'язала ще два рапорти. Подивіться, яка чудова краса, дуже хвилястий край виходить, якщо в'язати з тонкої мікрофібри. Але при цьому бокові краєчки, як бачите, вони рівнесенькі. Можна в'язати з самого краю виробу, і ваш шов буде доволі рівним. Ну, а якщо ви в'яжете по колу, то взагалі не буде ніяких проблем.
Обирайте варіант пряжу спиці, який вам сподобався найбільше. Як бачите, всі три зразки виглядають зовсім по-різному, хоча це один візерунок, один і той же рапорт, але в залежності від товщини спиць, пряжі і вашого задуму, що саме головне, все виглядає по-різному. Всім легких петельок! Побачимось!